Шановні колеги, доброго дня! Сьогодні, 23 листопада, розпочинає свою роботу науково-практична конференція, конференція з міжнародною участю «Інновації в лікуванні неврологічного болю». Конференція ця проходить за підтримки громадської асоціації, Всеукраїнської асоціації по неврології і рефлексотерапії, за підтримки Інституту медичних та фармацевтичних наук, Міжрегіональної академії управління персоналом і, крім того, за підтримки Вищої, я хочу нагадати, школи внутрішньої безпеки міста Лодзь Республіки Польща, за можливість цей захід зробити з міжнародною участю. І ви знаєте, що сьогодні у нашому заході будуть приймати участь спікери із Австралії, Іспанії, Польщі, Сербії і України. Хочу сказати, що тематика «Інновація в лікуванні болю» – це традиційна тематика, яку ми висвітлюємо завжди в цей період, період листопада, і яка завжди проходить за підтримки громадської організації Всеукраїнська асоціація по неврології і рефлексотерапії. Але перш за все я хочу подякувати всім вам за те, що ви сьогодні присутні, за те, що ви зареєструвалися і за те, що ви вже приймаєте участь у проведенні цього заходу. І так, ми розпочинаємо. Крім того, я звертаю вашу увагу на те, що якщо у вас будуть запитання, якщо будуть якісь нюанси з приводу тематики, побажань, ми завжди раді відповісти на всі ці запитання, надати вам всі відповіді. Зрозуміло, що тематика дуже цікава і актуальна, і вона складалася саме з ваших запитів щодо того чи іншого напрямку інновацій в лікуванні болі, і сьогодні вона буде висвітлена. І так, ми починаємо.